Це я взяв, попросив там великі гілки різати, та я це взяв якби в оренду на пару днів. Мені там треба попрацювати, і великі гілки, пошли, ходімте, покажу, як оця штука працює. Для роботи, якщо вам працювати у саду, це не дуже зручно, тому що воно дуже важке, а у вас цілий день якби рука на витягнутому. Ну, то купляєте якесь просте таке китайське, там 1500 гривень чи щось. І воно, до речі, дуже якби вам допомагає. Маленькі гілки такі, ну як палець може. А це вже такий апарат, коротше. І працюйте в перчатках, і завжди треба бути трьозвими. <laughs> Бо як клацне і немає пальців. Знаєте, в усіх тих, хто займається столяри, так у тих немає пальців. І є якась така ця, як кажуть, Коля, Петя каже, давай вже, каже, на роботу, каже, на другу встраюватися, каже, вже пальців немає. Ну, якось там якась така ця. Так що ось дивіться, це підгон від Дніпро-М, дуже зручні перчатки, я не знаю, я вже їм скільки користуюсь. І вони так сидять на руці, знаєте, от візьмете такі обичні, ну, ось зараз я покажу. Обична така перчатка. Дружині подобаються вони, а мені не дуже. Ось такі вони. Є інші. Я з Англії привіз там пар 10, мабуть. Ну, але воно руку парить, воно так незручно. А в цій пальці дишуть, і вона приємна. Дуже зручні, так що раз купили і все. І ви працюєте, тобто, знаєте, можете забути, десь у вас щось там таке є, телефон де лежить. А якщо вам у саду, це все повинно бути на виду і не забуваєтесь. Так що ідіть. Коли зараз вже у вас такий період осінній, трохи підкопали картошку, а не знаєте, що робити. І думаєте, потрібно сад обрізати тільки, ну, весни будемо чекати. Не потрібно чекати весни, не у всіх вистачає часу для догляду. І дивіться, так як і в мене. Мене не було вдома, повиростали ось отакі ось вовчки усередині. Це пагони отакі, які всередину. У вас теж такі будуть однозначно. Дивіться. Оце кусачки. Звісно, з зими опасно. Бачите, виросли які пагони. Ну, це двохрічка, бо вже заклалися плодові бруньки. На персику і абрикосі закладаються плодові бруньки на однолітніх, а на груші і яблуні на двохрічці. Тобто це прошлий рік воно не зрізалося. Все розріджуєте, даєте світло вертикально. Вона вам там не потрібна, вона навесні буде вам проще проводити обробіток. Ну, нащо вам цей ліс? І ось дивіться, такий як у палець. Ого.
Та воно, я не знаю, воно й більшу.
Перерізати просто так.
А?
Просто так.
Та воно й не чувствує. От тут маленькі, меншенькі треба. На груші і яблуні можна різати по-різному. Можна різати дерево на кільце, ось на кільце обрізано, бачите? Оце на кільце. А можна на невеликих гілках, якщо у вас полупусте дерево, і гілка у вас така пуста і немає на її нічого. А може з'являтися тут маленький вовчок, а вам треба тут заповнити цей простір. Ну, десь на сонячній стороні. Тоді можете різати на пеньок. Дивіться, ось на пеньок це отак, от ось, отступили пару сантиметрів, отступили пару сантиметрів і зрізали отак. І тоді оце на пеньок вийшло. Тут проб'є брунька і з'явиться молодий пагончик у вас отут, і утворяться яблука або груші. Тобто різна методика, не дивіться і не придержуйтеся одного якогось технології. У книжці вичитали, оце так, оце так. Пробуйте, експериментуйте. Нічого страшного. Цей год так і зріжете, побачите, який результат. Кожне дерево потрібно, ну, якби індивідуальний, ну, такий, ви для себе виробляєте індивідуальний підхід до кожного того, що ви посадили. Ось дивіться, така гілка, я зараз її, а ну, єлі влазить. Ага. Та я не знаю, скільки в діаметрі воно. Ну, 3 точно. Спічний коробок 5, тут десь 3 сантиметри.
Ну, 3 може.
Опс.
Загадка є.
Да. Оце бачите, отакі. Вони всередину, вони не потрібні. Плодові бруньки на дереві будуть закладатися тільки там, де є сонце. Де немає сонця, буде отака гола деревина. Вертикальний. Зрізаємо, не чекаємо весни, що потім весною. Весною прийде обробіток, і вам тоді що, знов треба буде цю палку, ну, кропити? Не треба. Зараз тільки пройшов період окуліровки, дуже інтенсивний сокорух ще й прочее. Тобто ріжте, не бійтеся нічого. Ну, хоча б вертикальний такий уберіть.